Чи досліджуємо ми те, як ми можемо любити Бога більше? І як взагалі побачити в собі величину моєї любові до Бога, як оцінити її? Існує книжка, яку прочитали, напевно, всі християни, яку прочитали дуже багато людей, навіть не церковних. Вона називається «П'ять мов любові» Гаррі Чепмена. В ній автор розповідає про те, як різні люди, вони очікують отримувати любов. Комусь хтось більше поважає і цінує час, хтось звертає увагу особливо на подарунки. І в сім'ї він очікує здебільшого, що мій чоловік або дружина буде вділяти якусь із всіх речей. Якщо ми знаємо, як важливо знати мову любові ближнього, то тим більше нам варто замислитись, а як Бог хоче, щоб ми висловлювали йому любов? Що є прийнятною, справжньою мовою любові для нашого Бога? Ми точно маємо певні уявлення про те, як виявляти любов до Бога. Хоча інколи ці уявлення можуть бути і хибними. Хтось каже, ну так, я люблю Бога, тому що коли я приходжу на зібрання, на якесь богослужіння, там, чи церкву Благодать, чи будь-яку іншу, мені там подобається, я почуваюсь добре. Скажу чесно, що тут важко не почуватись добре. Але ми повинні розуміти, що хорошого відчуття насправді ще недостатньо. Наші емоції дуже мінливі. Сьогодні ми почуваємось добре, іншого дня нам уже не так добре. І особливо війна, вона дуже розхитує наш емоційний стан. Емоції сьогодні, вони не є таким надійним показником нашого стану. Але Бог дає у своєму Писанні спосіб, яким Він хоче приймати нашу любов, і яким ми можемо оцінити наше відношення до Бога. Для цього ми відкриємо текст із Біблії. 1 Івана, 5 розділ, з 3 по 5 вірш. Перше послання Івана, 5 розділ, з 3 по 5 вірш. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус – то Син Божий? То той, що прийшов, був водою та кров'ю, Ісус Христос. І не тільки водою, а водою та кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух – то правда.
Отже, ми повертаємось до третього вірша, і ми бачимо наступний текст. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Якщо ви користуєтесь іншим перекладом, швидше за все у вас буде написано: це любов до Бога, дотримуватись Його заповідей. І це переклад є більш точніший. Говориться про нашу любов до Бога. Як вона проявляється? Щоб ми додержували Його заповідь. Отже, справжня любов до Бога проявляється у додержанні заповідей. Чи справді це так? Ми можемо з впевненістю сказати так, тому що вся Біблія говорить про це. Наприклад, ми знаємо історію про непослух Саула, коли він повинен був знищити амаликитян, і він не послухався у цьому, він зробив свою роботу недосконало. І пророк Самуїл, докоряючи його, говорить йому наступні слова. Чи жадання Господа цілопалень та жертв таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Цей вірш говорить про те, що послух для Бога має надзвичайну цінність. Бог знаходить задоволення в тому, коли людина кориться йому і коли вона є слухняною для його голосу. Окрім того, наш Господь Ісус Христос у Новому Завіті промовив своїм учням під час таємної вечері: «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене». І трішки пізніше він каже: «Хто не любить мене, той не береже моїх слів». Тобто, любов до Христа – це мати та зберігати Його заповіді. Для нас це може бути дивовижно. Як це любов є пов'язаною із послухом? Зазвичай ми сприймаємо ці поняття дуже-дуже по-різному. Любов для нас – це щось тепле, щось приємне, щось чуттєве, щось таке, що ми хочемо із радістю віддавати, із радістю переживати. Послух ми сприймаємо більше як примус, як якийсь обов'язок, який суперечить нашим почуттям, як щось далеке від приємності для нас. Але якщо замислитись, друзі, любов і послух – це нерозривні поняття. Справжня любов завжди породжує послух. Іншими словами, я завжди буду коритись тому, що я люблю. Ми можемо спостерігати це, наприклад, в наших стосунках, в шлюбі.
Нам важко уявити, як це так, коли чоловік каже, що дуже-дуже сильно любить, але разом з тим ігнорує всі бажання дружини. Він не є чуйний до того, що вона йому каже. Але він її дуже сильно любить. Ми можемо спостерігати це в стосунках між батьками і дітьми. Діти можуть обіймати, говорити, що вони люблять безмежно аж до зірок. Але разом з тим бути бунтівливими. По цьому ми розуміємо, що так, точно дитина любить, але все ж недосконало. Натомість ми, як люди, завжди готові інвестувати наш час, наші ресурси, нашу покору, наші сили в те, що ми любимо. Ми з легкістю коримось тим людям, яких ми поважаємо. Ми з легкістю готові понаднормово витрачати сили, якщо на кону стоїть щось справді важливе для нас. Чому? Тому що ми це любимо. Ми можемо зробити висновок. Любов формує покору. Тому, коли Христос говорить, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене, Він говорить насправді очевидну річ. Бо любов і послух завжди йдуть поруч. Великий протестантський пастор і богослов якось сказав дуже влучну фразу. Справжній послух не носить ошийника. Дуже точно і лаконічно. Людина, яка по-справжньому покірна Богу, не кориться заповідям через страх, через примус. Їй не потрібно тягнути за ось цей ошийник. Вона покірна від серця. Її воля, вона направлена на те, щоб бути покірною. Вона хоче цього. Це є природа справжньої покори. Але, на жаль, сучасних людей інколи спрацьовує алергія, коли вони чують про заповіді. Або спостерігають якусь принциповість певної людини. Вони можуть навіть називати її фарисеєм, тому що вона боїться порушити якийсь певний Божий принцип. Але чи справді Христос, коли засуджував фарисейство, засуджував саме це? Що взагалі є фарисейством? Для цього давайте подивимось на такий класичний текст про фарисейство. Ісус промовляє до учителів народу юдейського. «Тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось все буде вам чисте. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того».
Що насправді засуджує Ісус у цьому тексті? Реальна проблема, яку Він бачить у їхній поведінці, у їхній системі мислення, це далеко не те, що вони покірні заповідям. Це те, що вони покірні їм лише ззовні. Вони миють кухля лише ззовні. Вони лише ззовні видаються благочестивими. Вони хочуть сприйматися як благочестиві. Але всередині вони зовсім інші. Ісус хоче бачити не лише зовнішню покору. Він хоче знати, що наше серце хоче коритися, і що наші почуття співзвучні із тим, що говорить Господь. Ісус очікує від нас справжньої любові. Любові, яка торкається і наших почуттів, і наших дій. І ми повинні про це пам'ятати, коли ми приймаємо рішення у нашому житті. Чи відповідають вони Божим заповідям? Чи зберігаємо ми цінність Божих заповідей в нашому кожному дні? В наших простих, в наших складних питаннях, які ми щодня вирішуємо? Чи, можливо, ми і тут, і там допускаємо компроміси? Маневруємо між гріхами так, щоб ще не зробити кричущий гріх. Гріх на смерть, як дехто каже. Але разом з тим трохи зрізати кут. Зробити ніби щось не дуже страшне. Ну, таке, що ще на спасіння не впливає. Друзі, але це більше схоже не на любов. Це більше схоже на випробування Божих меж. Коли я потрошку підходжу до ось цього обриву і перевіряю, коли вже Бог він зробить свою якусь реакцію. Це не схоже на любов. Божі очікування насправді є дуже високі. Його заповіді стосуються не лише кричущих гріхів, а гріха в принципі. Тому Писання каже в 1 Петра 1,15: «Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий». Це виглядає як дуже велика планка для нас. Це високий стандарт. У цьому моменті ми повинні бути чесними з собою. Дивлячись на високі вимоги Бога щодо нашої досконалості у діях, у почуттях, ми можемо відчути дискомфорт.
І це дуже правильний дискомфорт. Тому що перед великими Божими вимогами ми насправді дуже-дуже маленькі. Ми зовсім не досягаємо тих ідеальних принципів, про які Він говорить. В нашому характері є багато неточностей, в наших діях є багато суперечливостей. Що говорити лише про наші думки. Тому, дивлячись на святість Бога, ми точно повинні бачити контраст. Наша любов до Бога, як би ми не плекали її, інколи показує не в тому напрямку, як би ми хотіли. Наш послух інколи обертається в провал під тиском різних випробувань. Що казати, навіть апостол Павло, пишучи послання до римлян, говорить: «Я роблю не те, що хотів би. Бідна я людина. Хто визволить мене від тіла цієї смерті?» Сам апостол Павло, він жаліється на свою слабкість, на свою нездатність відповідати Божим вимогам. Друзі, і правда в тім, що Бог знає про наш безнадійний стан. Він знає, що ми в своїй природі не здатні відповідати Його принципам. І в своїй благодаті Він вирішив промовити до світу не як суддя, а як лікар. Так, одного дня Він промовить як суддя. Так, одного дня Христос прийде і Він явить свій суд. Але одного дня Він прийшов як лікар. І зараз Він звертається до людей як лікар. Як той, хто хоче не знищити, а відновити, хоча мав повне право зробити перше. Бог промовив до світу як лікар, пославши свого Сина Ісуса Христа. Як лікар, адже Він сам про це сказав. Лікаря потребують хворі. І Він прийшов, давши для людей ліки. Ліки Євангелія, які здатні зцілити людину, які здатні зцілити людину для вічного життя. Бо кожен, хто вірує в нього, не загине, але буде мати життя вічне. І не тільки це, Ісус Христос своєю смертю покрив усі наші зламані спроби покори. Якщо ми згадаємо будь-який гріх, будь-яку неточність, будь-яку зламану спробу проявити любов до Бога, ми можемо бути впевнені, якщо ми віруємо, що цей гріх, він покритий Ісусом Христом. Це Євангеліє, друзі. Але це лише його перша частина. В Євангелії є продовження. Ісус Христос не лише помер за гріхи, Він воскрес. І силу свого воскреслого життя Він дав для тих, хто вірує в Нього.
Для чого? Щоб ось ця сила, вона могла змінювати людину. Щоб вона могла перемагати всі ці залишки мертвечини, які залишаються в нас. Сила життя Ісуса через Духа Святого, який є в нас, працює в нас, змінює нас, направляє наші почуття, наші бажання так, щоб ми навчилися любити заповіді, щоб ми хотіли їх виконувати, а не виконували через примус. Про це говорить продовження нашого тексту. Його ж заповіді не тяжкі. Інколи здається, що тяжкі. І це правда так. Але вони є не тяжкі для певної категорії людей. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. Тобто, ті, хто народилися від Бога, ті, хто мають ось це нове, воскресле життя, вони здатні перемагати, вони здатні відмовлятись від спокуси, вони здатні проходити випробування. Чому? Є продовження цього тексту. А оце перемога, що світ перемогла. Віра наша. Віра. Саме наша віра, як оцей зв'язок із Христом, наша єдність із Христом, надає нам можливість бути покірними. Отже, друзі, підбиваючи підсумок, ми бачимо, Бог приймає любов у вигляді послуху. Звісно, це не єдиний спосіб її проявити. Є місце також і поклонінню, є місце також і пожертвам. Читаючи Старий Завіт, особливо ми бачимо, що Богу це приємно. Але, мабуть, ні на одному із цих аспектів Біблія не акцентує так, як на покорі. Тому нам варто задати собі запитання, чи говорить моє життя про любов до Бога такою мовою, як Він це очікує? Чи говорить моє відношення до сім'ї, до роботи, до державного закону, що я люблю Бога? Якщо ні, ми у вірі через Ісуса Христа можемо стати чистими перед святим Богом. І через віру у Його воскресіння ми здатні ставати все більш і більш досконалими і схожими на образ Божого Сина. Давайте помолимось.
Боже наш, Ти знаєш всі наші змарновані спроби проявити покору Тобі. Господи, і колись ми жили далеко від Тебе, корячись власним законом, корячись гріховному поклику серця. Але Ти, Господи, покликав нас, Ти врятував нас, і ми вдячні Тобі за це. Ми просимо, Господи, щоб Ти щодня працював у нас, щоб Ти, Господи, вчив нас любити Тебе, любити по-справжньому, любити від серця. І дай, Господи, щоб це проявлялося у нашому щоденному житті, нашій покорі Тобі, нашій любові до наших ближніх. Благослови нас, Господи. Амінь.